Тут у нас знаходяться шприци, катетера знаходяться, перев'язки знаходяться. Тобто, коли ми беремо пораненого, то ми його кладемо, ми його максимально оглядаємо все.
Медикиня Уляна з позивним «Барвінок» служить в армії майже три роки. Розказує, до повномасштабної війни профільної медичної освіти не мала, керувала магазинами. Навички меддопомоги здобувала на війні, у шпиталі та на еваку. До війська пішла сама.
Коли прийшла у свій військкомат, то вони сміялися, говорять, дитино, ти що тут загубила? Я говорю, не загубила, я прийшла в армію. От. І так, відповідно, з жовтня місяця я вже в армії. Батьки не знали, батьки знали в крайній день, коли я вже збирала чемодани і їхала. Дитина в мене дочка є, їй п'ятнадцять років, вже, в принципі, доросла, тобто вона зрозуміла, чоловік помер, от, і для мене дочка дуже велика підтримка.
Навіть уже потрапивши до війська, жінки продовжують стикатися з гендерними стереотипами, говорить військова психологиня і письменниця Ніна Бажура. На війні вона більш як рік.
Гендерні стереотипи та є, звичайно. Є, але вони не настільки непохитні, як е, могло би бути. Зараз уже є доволі багато жінок в армії, до них уже трош, трішечки звикли, як-не-як. Жінкам не місце тут. Вони там будуть втрачати свідомість, там, та, якщо там щось. Вони зразу, а, ну, жінка, ну, значить, це, е, ну, медсестра – це максимум, та, можна. Ще там можна їсти готувати, ну і ще можна діловодом бути. Все, крапка. Якщо брати в середньому, це жінка фізично не така, е, витрив, ну, не така сильна, як чоловік. Більше я не бачу е, великої різниці.
Жінки можуть виконувати на війні тяжку фізичну роботу на рівні з чоловіками, впевнена піхотинка Олена. Позивний сантехнік у мирному житті здобула фах, який вважається чоловічим. І на війні, каже, намагається не вирізнятися з-поміж бійців.
Дуже довго мене хлопці також не пускали на позицію. Тобто все починалося з десь там копання окопів на третій лінії. Ну, це типу було для цього, щоб, ну, може, дівчинка, ну, прибав обороти, ну, тобі не потрібно. Потім такі, блін, а вона копає. Ну, я стараюся, манікюр, де, Лена, де тобі немає нічого, кажу. Зараз я разом із хлопцями стараюся виходити. Ну, рвуся на цю першу лінію, якщо чесно. Ну, командування таке чуть-чуть все одно, ну, дівчинка. Є, є в армії, я казала вже не раз, типу, що до жінок є таке ставлення, що вони бережуть їх.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Михайло Мураль та Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.